Запобіжний захід обирали в Кіровському суді Кропивницького. Підозрюваний сорокаоднорічний заступник керівника Голованівського райуправління служби з надзвичайних ситуацій в області, розповів суддя Євген Завгородній. Показувати своє обличчя і називати прізвище підозрюваний заборонив. Чоловіка підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації, каже прокурор Богдан Іщенко.
Підозрюється в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особами, уповноваженими на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Перша частина неправомірної вигоди передавалася п'ять тисяч доларів С Ш А. Загальна сума вісім тисяч доларів С Ш А.
На цих фото і відео ви бачите момент затримання працівника під час передачі грошей. За даними слідчих, чоловік пропонував допомогу в оформленні інвалідності для родичів чоловіків, щоб уникнути мобілізації, розповіла Суспільному речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко.
За вісім тисяч доларів С Ш А посадовець обіцяв вплинути на чиновників для прийняття відповідального рішення. У задокументованому Д Б Р епізоді підполковник служби цивільного захисту обіцяв клієнту через знайомих лікарів оформити групу інвалідності для його здорової дружини. Для конспірації ділок долучив свого брата, колишнього правоохоронця, через якого передавали гроші. Працівники Д Б Р затримали на гарячому посадовця та його брата.
Прокурор Богдан Іщенко просив суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою.
Ризики, які можуть бути вплив на свідків, які не допитані, на працівників МСЕК, на особу місцеву. Також може вчинити інше подібне кримінальне правопорушення Самелюк, оскільки він раніше притягувався до аналогічного злочину, за, за який був звільнений у зв'язку з закінченням сроків притягнення.
Каже, якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчий Держбюро розслідувань Максим Балаєнко розповів про другого підозрюваного у справі.
Було розглянуто запобіжний захід відносно брата, який підозрюється в тому ж самому кримінальному правопорушенні, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначення заставою у сумі сто сім тисяч гривень.
В разі визначення розміру застави підозрюваному просив врахувати дані слідства.
Раніше вже підозрювався у вчиненні корупційного кримінального правопорушення, звільнений та звільнений не у зв'язку з реабілітуючими обставинами.
Адвокат підозрюваного Віктор Ведющенко вимагання хабара за допомогу в ухиленні від мобілізації підзахисним заперечує.
Кваліфікація дій мого підзахисного, звісно, ознакою вимагання. Насправді, матеріалами кримінального провадження, дійсними обставинами справи така кваліфікуюча ознака жодним чином не доводиться. Може бути визначено такий альтернативний запобіжний захід, як застава. Не є підприємцем, не є маєтною людиною, яка може сплачувати значні суми. Це кадровий офіцер де служби Д С Н С, який отримує заробітну платню державного службовця.
Підозрюваний просив суд не тримати його під вартою.
Треба лікуватися, ваша честь. У мене дуже <clears throat> проблеми з спиною. До цього лікувався в санаторії. Це опорно-двигательний апарат. Я просто не хочу, щоб запустити це все діло, бо ну, це дуже серйозна хвороба. А я молодий чоловік, мені треба ще жити.
Вислухавши всіх, суддя Євген Завгородній ухвалив рішення.
Застосувати запобіжний захід тримання під вартою строком шістдесят днів. Визначитися розмірів застави, що в грошовому еквіваленті становить двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень.
Чи вноситимуть заставу, адвокат Віктор Ведющенко сказав, без згоди підзахисного озвучувати не буде. За словами прокурора Богдана Іщенка, клопотатимуть про відсторонення підозрюваного від посади. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.